Діти, вітаємо вас у нашому дитячому садку. Сьогодні ми з вами будемо рахувати до п'яти та вчитися визначати високі і низькі предмети. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Кожному дому я щастя бажаю, маку – цвітіння, житу – врожаю, небові – миру, голубу – неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку! Гарного дня! Оленка і Андрійко запрошують вас у гості до бабусі. А так як бабуся живе далеко, то ми поїдемо до неї на автобусі.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Нарешті ми приїхали до бабусі, а вона нас вже чекає на подвір'ї.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. Господарство немале, це заняття нелегке. Я робити все навчуся, бо роботи не боюся.
Діти, давайте ми з вами роздивимося і назвемо тварин, які живуть у бабусі на подвір'ї. Повторюйте за мною. Корова, кінь, качка, вівця, порося, кролики, індик, коза, півень і курка. Молодці, малята! А зараз ми порахуємо з вами наших тварин. Один, два, три, чотири. Скільки у нас тварин? Так, чотири. Андрійко привів з пасовиська корову. Скільки у нас корів? Одна. Скільки у нас було тварин на подвір'ї, діти? Чотири. А скільки тварин до нас прийшло?
Одна. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а скільки всього стало тварин на подвір'ї? Так, п'ять. Молодці, малята. Давайте, малята, пригадаємо з вами тварин мам та їх дитинчат. Та спробуємо визначити, хто з них високий, а хто низький. Конячка висока, а лоша низьке. Корова яка? Висока, а теля низьке. Свинка яка? Висока, а порося низьке. Дуже добре, малята. Ось ми і потрапили до бабусі на город. Давайте назвемо, які овочі ростуть на городі. Помідор, буряк, морква і цибуля. А зараз, малята, давайте ми їх з вами порахуємо. Один, два, три і чотири. Так скільки овочів на городі? Так, правильно. Чотири. Оленка знайшла на городі ще один овоч. І це перець. А скільки перців, малята? Один. Скажіть мені, дітки, скільки всього овочів стало на городі? Так, п'ять. Ось який гарний город у бабусі. Дітки, а як ми назвемо одним словом огірок, моркву, помідор, перець, капусту, баклажан? Правильно, це овочі. Малята, ми з вами добре погуляли і пограли. Бабуся запрошує нас на обід і хоче приготувати нам борщ. Дітки, бабуся розгубилася і не знає, яку обрати каструлю для борщу, щоб вистачило для всіх гостей. Давайте їй спробуємо допомогти. У нас є висока кастрюля і низька. Подумайте, яку ми з вами оберемо кастрюлю?
Так, високу. І борщу вистачить на всіх. Давайте, малята, допоможемо бабусі приготувати борщ та оберемо необхідні інгредієнти. Подумайте, малята, які овочі нам потрібні? Цибуля, капуста, помідор, картопля, морква, буряк, часник і перець. Добре, малята, ви правильно обрали овочі для борщу. Поки бабуся буде готувати борщ, ми з вами трішечки пограємо і допоможемо нашим героям. Велетню і гномику треба допомогти обрати необхідні предмети. Подивіться, дітки, і скажіть, який велетень за висотою? Так, високий. А який гномик за висотою? Молодці, малята, він низенький. Роздивіться уважно малюнки. Для гноміка нам треба буде обрати низькі предмети, а для велетня нам треба буде обрати високі предмети. Розпочнемо, малята. Як ви гадаєте, кому потрібен низький будиночок? Так, гноміку. А високий будинок кому потрібен? Велетню. Низька машина? Для гноміка. Високий кран. Для велетня. Тумбочка. Для гноміка. А кущ? Також для гноміка. Їжачок кому потрібен? Гноміку. А ялинка висока? Так, для велетня. Шафа? Також для велетня. Жирафа? Також для велетня. Молодці, малята, впоралися із завданням. Велетень і гномік дуже задоволені, малята, вашою роботою. Хто там? Хто там вже втомився і на столик похилився? Треба дружно всім нам встати, рухатися розпочати. Стали, друзі, всі рівненько, всім нам буде веселенько. Руханку розпочинаємо. За овочами повторюємо.
Молодці, малята! Сьогодні у бабусі ми дуже добре відпочили, але вже нам час повертатися додому. До нових зустрічей, малята!